Ця розкішна садова рослина так полюбилася українцям, що навіть вважається одним з національних символів України. В народі називається мальвою. Не всі знають, що ботанічна назва квітки – штокроза рожева. І рослина була завезена в Європу ще в п'ятнадцятому сторіччі з Китаю. В природі України можна знайти мальви, наприклад, мальву лісову або просвірник лісовий. Дворічник відомий з давних давен як лікарська харчова рослина. Листя молоді пагони вживають в їжу в сирому та відвареному вигляді, а квітки її служать барвником. В декоративному садівництві популярний багаторічник мальва мавританська, яку деякі вчені вважають різновидом мальви лісової, а інші виділяють в окремий вид. З дитинства ми всі знаємо просвірник або калачики занедбані, невисокий багаторічник з дрібними квіточками і листям. Йому я присвятила окреме відео на моєму каналі. Звичайна рослина лугових степів, яка зустрічається на суходольних луках, на схилах балок у нас в місті Дніпро, мальва тюрингійська. Застарілі назви хатьма або лаватера. Дуже схожа на неї мальва мускусна, популярна садова рослина до метра заввишки з мускусним запахом. Зверніть увагу, листя її розсічене. Вважається гарним медоносом.